Нарчику, я чемний, чемний пацанчик. Вуха мої обдерті і вам обідру. І все. Не чіпати. Мені не чіпати. Ви зрозуміли? Не чіпати. Ні, фу, фу. То не можна. То не можна. То наш. То наш котик. Нашого котика не можна обіжати. Не можна нашого котика обіжати. Не можна. То наш котик чемний. Наш котик такий файний, як я. Так. Мій малесенький, мій дорогесенький. Песочки. Так, правда, Нарчику? Ну як же, такі чемні. Ну, чемні песики. Ко, Нео. Коська. Ви ж дуже пташок було. Навіть пташки бомбети люблюбували. Все, а то наш котик. Чемний котик. Чемний. Ні, не можна. Не можна, бо то наш котик. А наш котик чемний котик. Ну, і бачиш, все, вони їм вже тебе не треба. Бо ти могутній кіт. На цілих, скільки ти, 4 кілограми. Могутній кіт на цілих 4 кілограми. Правда? Нео? Неочко мій, Неончик мій. Нео.